Іспанська для наших з нуля до А2. Hola y muy bienvenidos al quinto y último video del módulo décimo. Hoy hablaremos del modo imperativo. Вітаю і запрошую до п'ятого і останнього підсумкового відео із 10 модуля. І сьогодні ми поговоримо про наказовий спосіб, про те, як дати позитивний наказ і негативний наказ, тобто заборонний, і як це правильно формулюється іспанською мовою. Сьогодні я буду менше пояснювати, я просто надам вам сьогодні 46 слайдів, заповнених прикладами, де будуть позитивні накази з правильними дієсловами, позитивні накази з неправильними дієсловами, де будуть негативні накази з неправильними і правильними дієсловами. І, як ви пам'ятаєте, всі накази, окрім позитивних до людей, з котрими ми на «ти», всі решта позитивні для людей на «ви» і негативні для всіх, вони використовують subjuntivo, тобто subjuntivo. Тому дуже багато буде прикладів. Просто де треба, зупиняйте відео і аналізуйте те, що буде на екрані. І переходимо до справи. Ми порівняємо форми позитивних та негативних наказів і розглянемо приклади наказів з правильними і неправильними дієсловами.
Нагадую, що ми з вами переглядаємо п'яте заключне підсумкове відео з 10 модуля і розглядаємо наказовий спосіб з такими фразами, як «роби» або «зробили б ви», якщо на ви звертаємось. Це дослівно, що відповідає нашому «зробіть». Не робив би ти, тобто не роби, якщо літературно перекладати, але так воно формулюється іспанською, тому я так пишу для того, щоб вам легше було скласти цю формулу в голові і засвоїти її. Не робили б ви, тобто не робіть, якщо ми звертаємось до людини на ви. І, в принципі, не тільки до людини на ви з великої букви, а й до тих, до кого ми на ти. Тому що негативні накази, вони передбачають використання subjuntivo. І, як я вже звик до вас звертатись, якщо це відео ви вважаєте корисним, будь ласка, поділіться, напишіть коментар, підпишіться на канал і переходьте до групи Телеграму. Якраз момент це зробити. І нагадую, що далі по ходу справи натискайте паузу там, де вам треба ознайомитися з тим, що буде на екрані, щоб можна було взяти якийсь приклад для себе. І в сьогоднішньому відео не буде приказки і не буде інших атрибутів звичайних, які є в цих відео моїх.
Отже, ви переглянули п'яте завершальне відео з 10 модуля. Ми розібрали фрази типу «зроби» або «зробіть», «не роби» або «не робіть», коли ми звертаємось до людини на ти або на ви, з наказовим, позитивним і негативним судженням або проханням чи наказом. Якраз момент зробити те, що я прошу. Що нас чекає далі? В наступному 11 модулі ми поговоримо про використання інфінітиву і герундію. Наступне відео, і не одне, а декілька, буде про використання інфінітиву у фразах іспанських. Ну от, це те, що я хотів запропонувати вам у цьому підсумковому відео до 10 модуля. Сподіваюсь, що це, що ви сьогодні побачили, буде для вас корисним. Пробуйте створювати подібні фрази свої. На цьому дякую вам за увагу. Gracias por vuestra atención y hasta la próxima.